Зараз я знаходжуся в Степанівці, неподалік вірменського ставочка. А там внизу вірменський ставочок. Яке відношення мають вірмени до Степанівки? На початку двохтисячних років вірмени тримали в оренду землю. Ну, тут є в Білогір'ї община вірменська, тримали в оренду в Степанівці землю. І вони вирощували гуси, а для гусей потрібна вода. І зробили ставочок. Вже гусей нема, і вір-, вірмени тут землю не тримають. Але ставочок називається Вірменський. І ця місцевість де? Біля вірменського ставочка. Тут і похожа <laughs> місцевість, як в Вірменії. Вірмени – це дуже древній народ. Завдяки своїй церкві вони збереглися як народ. В четвертому столітті вірмени прийняли християнство. Це перша християнська держава в світі, іменно вірменська. Вірменія була, було десь, десь було триста тисяч квадратних кілометрів Вірменії. А зараз сучасна Вірменія десь близько тридцяти квадратних кілометрів, тисяч квадратних кілометрів. Вірменію, Східну Вірменію завоювала, завоював Іран, а Західну Вірменію завоювала Туреччина. Зараз вірменів в світі дванадцять мільйонів. На території сучасної Вірменії тільки три мільйони населення. Є в світі шість християнських церков. Це католицька, яка сама найбільша, православна. Православні то багато народів, і греки, і українці, і болгари, і серби, і росіяни, і македонці. А є ще Коптська церква також, є ще Ефіопська, є Вірменська апостольська церква, то до неї належить дев'ять мі-, від дев'яти до десяти мільйонів населення. В самій Вірменії тільки проживає три мільйони людей. Вірмени живуть по всьому світі.
Глава Вірменської церкви Католікос, столиця духовна вірменська в Ечміадзіні, це в Вірменії. Коли в Вірменії завоювали, ну, вийшло, що Східна Вірменія Іран. Оця сучасна Вірменія, це була якраз Східна Вірменія, яка належить до Ірану. І Західна Вірменія, яку завоювали турки-сельджуки. Вони поступово завоювали Західну Вірменію, пізніше ще й на березі Середземного моря було Кілікійське Вірменське королівство. Його саме останнє завоювали. І останній монарх, похований вірменський, Франції. Франції багато живуть вірмени, мільйони, може навіть і більше. Бо тому що є дванадцять мільйонів вірменів, в Вірменії тільки три мільйони, а дев'ять мільйонів по всьому білому світі. В Західній Вірменії лишилося тільки двісті тисяч вірменів-мусульман. В Вірменській церкві глава католікос. Но в Вірменській церкві є два католікоси. Головний католікос, який в Ечміадзіні, і ще й західних вірмен католікос, який раніше був в Кілікії, а в тисяча дев'ятсот тридцятому році резиденцією західних вірмен католікос, він називається Кілікійський дом Вірменської апостольської церкви. То, то зараз резиденція в Лівані. В Лівані багато вірменів живе. Десь сто п'ятдесят тисяч вірменів живе в Лівані, триста тисяч живе в Сирії. І вони по всьому світі, в Іракові багато. То п'ять мільйонів вірмени належать до західного католікоса, до цього кілікійського католікоса. Но головний католікос – це в сучасній Вірменії є місто Ечміадзін, це духовна столиця всіх вірмен. То в вірменській церкві є два католікоси. Є головний католікос і є католікос ще кілікійський католікос. І ще є два патріархати Вірменської апостольської церкви. Є Єрусалимський православний є патріархат, а є й і вірменський. Вірменської апостольської церкви є патріархат і в Єрусалимі. В Єрусалимі це зараз Ізраїль, є цілий квартал вірменський, і там є вірменський патріарх. Вірменськ, називається Патріарх Вірменської апостольської церкви в Єрусалимі. Ще один патріархат є в Константинополі, в Стамбулі. В Стамбулі проживає сто тисяч вірмен. Вони розмовляють на західному діалекті вірменської мови. Східний діалект вірменської мови – це єреванський, де сучасна Вірменія. І в Ірані сучасному живе мільйон вірмени. Ісфахан таке місто в, Вірме... в цьому в Ірані, то там багато живе вірмен. Починаючи з п'ятнадцятого століття в Стамбулі стали переселятися вірмени. Вони мали свої церкви, вони обрали свого патріарха Вірменської апостольської церкви, Константинопольський патріархат Вірменської апостольської церкви. Є православний патріархат, а є і вірменський. Там більше п'ятдесяти церков в Стамбулі, Константинополі вірменських. А в Єрусалимському патріархаті, то в Єрусалимі є п'ять монастирів вірменських, Вірменської апостольської, апостольської церкви. Починаючи з чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття в Україну теж багато було біженців вірмен. Вони строїли свої церкви. От, наприклад, в Львові є вірменська церква. Вона ще й зараз так само головна церква. Її будували західні вірмени, які тікали від турецького панування. В Кам'янець-Подільську вірменська церква, в Бережанах, в Станіславові, це Івано-Франківську вірменська церква. Львовські вірмени, які жили до тридцять дев'ятого року, покинули Львів і переїхали до Франції. Коли в тридцять дев'ятому році приєднали Західну Україну до Совєтського Союзу, то, то всім обіцяли не зачіпати приватної власності, культуру, щоб свою розвивали і все. Але ж радянська влада пообіцяла. А Львовський, в Львові до тридцять дев'ятого року був квартал вірменський. А вірмени були успішні люди Львова. Вони мали Свій банк, вірменський банк, підприємці були вірмени, а совєтська власть з банкірами і підприємствами не по дорозі. І тому вірмени львівські, які жили, тоді тікали від турецького панування, жили п'ятсот років у Львові, п'ятсот-шістсот, а потім вимушені втікати ще від совєтського панування. Зараз у Львові також проживає декілька тисяч вірмен. Ну це вірмени із радянської Вірменії, цієї єреванської, що совєтської Вірменії вихідці. А ті, що жили до Другої світової війни, вірмени Західної Вірменії, вони вимушені були покинути Львів. І зараз вони проживають у Франції. А так, вірменів дванадцять мільйонів в світі. У Вірменії тільки лишилося три мільйони. А так вони в Україні є сто тисяч, сто тисяч в Польщі вірменів. Всюди вірмени. Отака в мене невеличка розповідь про вірменів. А там знаходиться ставочок вірменський. В такому гарному місці. Ось така в мене невеличка розповідь.